Іван привіз наречену Валентину до свого села, у батьківську хату. Мати зраділа. У 30 з гаком років син нарешті надумав оженитися. Нагулявся, приїхав. Допомога їй буде на старість, дім повна чаша, мати – господиня. Батько помер, залишивши міцну хату і велике господарство. Старався для сім'ї. Тільки от син один, другого Глаша не змогла доносити, а потім і зовсім завагітніти не могла. Важка сільська робота, господарство велике. Щодня треба доглядати, без вихідних і відпусток. А потім і сам надірвався, зліг. Глаша 3 роки за ним доглядала, але все дарма. Навчилася тоді і трактором кермувати, і з будь-якою худобою дати раду. Валентина була молода. Років на 10 молодша за Івана, прикинула Глафіра. Молода, тендітна, шкіра та кістки. Себе згадала Глафіра, така ж була. У чому душа тримається? А валізка малесенька, речей кіт наплакав. Але син вибрав, хай живуть, та й сирота. А може, й краще так. Усі сільські дівчата Валентині заздрили. Відхопила багатого та гарного нареченого. Усі до одної намагалися загравати вже з одруженим Іваном. Тільки він уваги не звертав. З роботи додому біг, до дружини, до дітей. Валентина народила 2 синів і доньку. Коли наймолодшій було 5, а старшому 10, вирішив Іван із другом у місто податися на заробітки. «Тобі грошей не вистачає? У нас усього вдосталь», – відмовляла мати. «Їжа є, 2 ваші зарплати, моя пенсія, а господарством хто буде займатися? Я вже багато не можу». «Остогидло мені ваше господарство, мамо. Улаштуюся і сім'ю до міста перевезу. Дітям треба вчитися. Та й дім продати пора. І ти з нами поїдеш». «Ваню, у нас школа поруч», – намагалася зупинити чоловіка Валя. «Ти ж міська. От і поїдемо в місто». Якщо дитячий будинок у місті, то, звісно, міська. Я ж не пам'ятаю. Мала була. А мама як? Це ж твоя мама, їй уже допомога потрібна.
Та й ми, як у місті з трьома дітьми. Валя навіть сльози нишком витерла. Досить, не обговорюється, а ти приведи себе до ладу. Страшно дивитися. Шкіра та кістки, м'яса не наросло. Валя з Глафірою жили дружно. Глафіра, пам'ятаючи себе в молодості, жаліла її. А коли з'явилися внуки, то й зовсім стала оберігати. Іноді можна було подумати, що Валя її дочка. Валя теж полюбила свекруху, майже одразу почала «мамо» називати. Валя заплакала. «Зібрався? Їдь, а ми подумаємо», – сказала мати. Іван поїхав. Писав листи, мобільних телефонів тоді ще не було. Приїхав через півроку. Привіз подарунки, трохи грошей залишив. І знову на півроку подався. Його друг, з яким він їздив, повернувся. А дружина того друга якось розповіла Глафірі, що син живе у багатої жінки, для якої вони робили ремонт. Живе й не працює. Глафіра вирішила Валі нічого не казати, раптом неправда. Але по селу вже поповзли чутки. Одного разу Валя прийшла не своя і почала збирати речі. «Ти це куди?» – спитала Глафіра. Валя мовчки подала листа. Він більше скидався на записку. «Валентино, пробач, але в мене інша. Дім після матері мені дістанеться. Тож не гай часу, їдь. Зможеш ще влаштуватися й дітей підняти. Ось гроші на перший час. А далі розраховуй на себе. Іван. Поїхав він. От і хай живе там. Я вас нікуди не відпущу. Нема чого дітей по чужих кутках тягати. Та і я без вас не зможу. Нікуди він вас не вижене. Не дозволю. Якось Іван приїхав із новою дружиною на новій Волзі. Не думав, що дітей побачить у материній хаті. Не знав. Мати не вважала за потрібне йому про це казати. Донька, якій уже виповнилося 12, кинулася батькові на шию, заплакала. Старший син підійшов. Іван хотів його обійняти, але той мовчки взяв сестру за руку і повів. Середній пішов за ними. Зрадник він, а не батько. Ходімо, працювати треба. Іван мовчки дивився, як син сів у трактор і поїхав орати картопляне поле за хатою. Другий син і донька годували кроликів.
Господарство не зменшилося. Навпаки, розширилося. Кролів у них раніше ніколи не було. Виросли діти, а він цього й не бачив. А мати їх де? Одна поїхала. Тобі їх залишила? Спитав він у матері. По собі не суди. Валентина її звати. Чи забув? Скоро з роботи прийде. А ви чого нам таку честь зробили? Удвох? Розмова в нас до тебе. Говори, що хотів, і йди, поки Валюшка не повернулася. Ми за тобою приїхали. А я думала, за дітьми. У них мати є, а тобі краще з сином жити. Продай свою хату та перебирайся. Разом із господарством і землею виручиш чимало. Ми тобі квартирку поруч підібрали. Грошей вистачить. А дітей куди? Чого мовчиш? Хай і Валентина в місто їде. Зніме квартиру. Для дітей там більше можливостей. Можливості є, тільки бажання в них нема, а то б давно поїхали. Ми тобі сказали. Думай. Ми навіть вигідного покупця знайшли. Тільки довго не думай. А мені й думати сенсу нема. Я тут не господиня. Що ти, мамо, таке говориш? У цей час зайшла Валентина. О, які люди! За ті роки, що Іван її не бачив, Валентина розцвіла, покращала. Одягнена гарно, у вухах материні сережки, стрижка модна. Від колишньої несміливості ані сліду. Красуня, його новій дружині до неї, як до неба. Задивився Іван, поки не отримав ліктем у бік від своєї нової. Що ж, мамочко, самовар на стіл не ставиш? Гість дорогий приїхав, сказала Валя. А гість уже йде. Що треба, сказав. Пора йому. Дякую, сину, що матір навідав, не забув. А вам красу не прощавайте. Сподіваюся, більше не побачимось. Ось, мамо, телефон. Захочеш, подзвони. Іван поклав папірець на стіл і вийшов. Іван приїхав лише на похорон матері. Валя подзвонила, все ж син. Діти вже всі були дорослі. У старшого вже свої діти. З батьком вони говорили сухо, як із чужим. А донька взагалі не підійшла.
Валентино, діти дорослі, а дім мій. Маю право тут жити. Розлучився, вирішив перебратися назад. Хочеш – залишайся. А ні, не тримаю. Валя мовчки дістала документи з комода. Глафіра ще за життя переписала хату на неї. Там якраз стояв той рік, коли Іван написав Валентині листа. Іван мовчки пішов. Валентина його не зупиняла. Її з ним уже нічого не пов'язувало. У неї є діти, а тепер ще й онуки.